Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Перша розпаковка двадцять четвертого року. Як ми в кінці року були в магазині в Лідлі, було дуже багато людей, так само і сьогодні. Бо завтра всі магазини в нас закриті. Починаємо. Само собою, для маски вже трошки відкрито. Як бачите, вже взяла пробу. Сухий корм чотириста грам, шість дев'яносто дев'ять. Поки що їсть, бо вона нас почала перебирати їдою. Дожилася. Ще щось для кота купила. Ще взяла такий мокрий корм. Така сама фірма. Тут маємо чотириста грам. І теж до шести злотих. п'ять сорок дев'ять. По два дев'яносто дев'ять маємо сосиски двісті грам. Дві пачки. два дев'яносто чотири маємо вівсянку, пів кілограма. два двадцять дев'ять туалетний папір. Куди без нього? сім сорок дев'ять такий крем. Я знаю, в Україні теж такий продається. Один кавовий, другий горіховий. І ще горіхів, горіховий. Заїкатися, то маю все, яке бачу. <laughs> Нічого. Кульки вісім злотих без одного гроша. Шоколадні в мене Вікуся дуже любить їх. Йогурти була якась знижка п'ятдесят відсотків, не знаю, чи добре, тому багато не брали. Ну як багато? чотири штуки взяли. По п'ятдесят грош. Бачите, різні смаки. Трускавка, вишня, грушка і персик. Три злотих майже така канапка. Йти з дитиною в магазин, то завжди щось солодкого береться. Навіть по секреті скажу, якщо дитини нема, то теж солодке береться. По три злотих намазка, звичайна сметанкова. Зажигалка. Злотий двадцять дев'ять, але то велика знижка, бо перед тим було злотий тридцять дев'ять. З тої торебки вже все. До відзення. Пішли до другої. три дев'яносто дев'ять макарони.
десять дев'яносто дев'ять, якось так плюс-мінус гроші. Кава. Я вже таку брала, дуже смачна. Там була така хороша італійська кава по знижці по десять злотих за штуку. Але коли ми прийшли, вже нічого не було, тільки пусті картони. Рис білий два сорок дев'ять, дуже дешево. Кілограм рис. Ну, то так собі якось, але непогано, може бути. За два сорок дев'ять супер навіть. Чого то я кажу непогано? За таку ціну то дуже добрий рис. Молоко два відсотки теж все розібрали, купила три відсотки. Коштує в нас три дев'ятнадцять. Кетчуп найдешевший чотири сорок дев'ять, лагідний. Хай будуть. Масло по два дев'яносто дев'ять, якщо береш три штуки і маєш карту Лідла. Само собою, ми її маємо. То в мене залишилась олія. Не цілих дев'ять злотих, там вісім сімдесят дев'ять, але дві штуки. Це дешево. І така закупка в мене вийшла. Пишіть в коментарі, чи це дорого, чи це нормально. дев'яносто сім злотих. Це така ціна без акцій і без переоцінок. Ну, чого без акцій? Масло маємо, то хороша ціна по три злотих. Це дуже хороша ціна. І вітаю всіх в новому році. І миру нам, і перемоги. До зустрічі в наступному відео. Ставте вподобайки. Всім хорошої ночі.